Розробка меню закладу. Розробка меню вимагає уваги професіоналів високого рівня. Дорого витратити гроші та час, а потім отримувати негативні відгуки від якості страв, напоїв та сервісу. Дешево залучити високооплачуваних професіоналів та отримати якісне обслуговування, якісний продукт, гарні відгуки від гостей та стабільний грошовий потік. Смак – це поняття суб'єктивне, у кожного своє смачно. Ми конкретизуємо це поняття за критеріями, а далі впроваджуємо технології приготування страв та напоїв. І завдяки цим технологіям ми досягаємо балансу солі, кислоти, солодощі, прянощі та повноти смаку. Гості не люблять чекати, тому вони готові платити за їжу якості простіше, якщо вона буде швидше подана. Для того, щоб було стильно та красиво, треба розбиратися в сучасних течіях запиту гостей та сучасних трендах класичної кухні, бар та інше. Проблеми, які вирішує послуга. Висока ціна страв, яка відштовхує цільового споживача. Низька швидкість видачі страв. Несезонне меню не відповідає сезону і не смачно. Багата кількість працівників, яка з'їдає прибуток закладу. Якщо ви замовляєте послугу розробки меню у нас, то ви отримуєте матрицю меню кухні, матрицю меню бару, опис технології приготування, в яких технологічні картки вміщують в себе норми закладок брутто-нетто, опис технології приготування, фото страв та напоїв. Також ви отримуєте програму навчання та майстер-класи для кухарів, барменів та офіціантів, фотосесію страв та напоїв, підбір постачальників алкогольної та безалкогольної продукції, допомогу у підборі товарів для кухні, а також підбір скла для бару та посуду для кухні. Для кого ця послуга? Власники бізнесу, інвестори, підприємці, керуючі закладами громадського харчування та ресторатори. Чому варто замовляти у нас? Ми використовуємо знання, які були застосовані в реальності та перетворилися в досвід. Маємо банк зв'язків у ресторанному господарстві. Керівники, шеф-кухарі, барменеджери, сомельє, постачальники, підрядники та інші фахівці.
Використовуємо робочі моделі, маємо професійну репутацію, впроваджуємо технології регулярного менеджмента у закладах. Як це працює? Ви залишаєте заявку на сайті або дзвоніть нам по телефону. Ми домовляємося про зустріч та уважно вислуховуємо суть вашого завдання. На підставі почутого ми запропонуємо вам декілька варіантів вирішення вашого завдання. Далі ми надаємо інформацію щодо термінів та вартості і домовляємося про прийнятний варіант взаємодії.